Якщо порівнювати нас з іншими країнами, то ми вже знаходимося приблизно на рівні середньої країни Африки по доходам, по якості рівню життя. Можна це вважати вже межою, але ще є саме бідніші країни Африки, і ми можемо туди опуститися також і все одно існувати. Життєвий рівень, по суті, почав падати десь 2 роки назад. Але останній рік він був такий феноменальний по темпам падіння якості життя, валюти, цін на активи українські. І це безпрецедентний такий випадок, от коли валюта здешевлена була в 4 рази. Відповідно, і активи стали менше, відповідно, і зарплати, і доходи. І якщо вимірювати ВВП на душу населення, то ми десь відстаємо вже в 3 рази від Білорусі, і навіть після девальвації в Росії в 3 рази від Росії. Ключові помилки, ну, якщо почати з Януковича, то, звичайно, ключова помилка, що він тримав фіксований курс і спалив дуже багато резервів. Ну, за моїми розрахунками, десь 8-12 мільярдів. Це важко сказати доларів. Так. Можна було тоді девальвувати гривню десь до рівня 9,4, 8,4, 8,6 і залишити резерви в Національному банку. Не можна поступово опускати, можна було переходити до політики плаваючого курсу. Але політика плаваючого курсу – це лише один елемент монетарної політики, яка базується на інфляційному таргетуванні. Що це означає? Це означає, що ми відмовились від такого якоря фінансової стабільності, як курс, і переходимо до нового якоря фінансової стабільності – це ціни. І коли починати нову політику вже, то її елементом є плаваючий курс. І тому не буває так, трошки вагітною не можна бути. І немає права Національний банк там опускати, піднімати курс. Він має лише створити умови, які сприяють стабільності курсу, Тобто плаваючий курс – це не обов'язково тонучий курс. Розумієте? Якщо умови сприяють стабільності, то він буде коливатися як от поплавок, так, туди-сюди на 1%, на 2, 3, ну в деяких країнах там до 5-6 доходить на рік. Але не більше, там, ну, чемпіони це десь 10%, а у нас 400%. Так, тобто це, і це була помилка Януковича, і це помилка вже нової влади.
Кубів, Гонтарева.
Так, ну,
Плюс уряд. Один і другий.
так, проблема в тому, що вони не розуміють цієї політики, вони не вивчали, не знали і не знають, і не мають досвіду, і тому бояться. Ну, і вони роблять ставку на прості, ну, зрозумілі для всіх заходи, адміністративне регулювання курсу. От зараз нема плаваючого курсу, зараз це маніпульований курс, який є такою рівновагою адміністративних всяких заборон і ручного маніпулювання. Який він, ніхто не знає. Один із факторів падіння гривні – це суб'єктивний фактор, а саме керівництво Національного банку. Коли один із факторів негативний ліквідується, то це позитивно впливає на ринок і він замре
В очікуванні.
в очікуванні. Він не буде падати. Ну, може, плюс-мінус незначно, там 2-3%. Він буде очікувати. Потім прийде нове керівництво. Якщо він його оцінить так само, як Гонтарєву, так і далі буде падати. Якщо оцінить, що це там команда, яка зможе загальмувати і взяти під контроль валютні процеси, і експортери почнуть заводити швидко валюту назад. І почнеться посилення гривні, навіть до курсу 18 може посилитися. Я так даю 18-22%. Це новий, на жаль, уже курс рівноваги. Не 11, там, 12, а тому що ціни вже підповзли до такого рівня, що вони не будуть пускати курс назад. Ну, навіть якщо це робити от прямо зараз, да, то може навіть і до 16 відкотитися. Але я прогнозую, що це буде після грошей Міжнародного валютного фонду, от, да, і там ще займе тиждень-два, і ціни за цей час будуть підповзати і підповзати.
Після траншу цього.
Ціни назад не йдуть. Якщо вони йдуть назад, то дуже трошки, там на відсоток на рік, а повзти вони можуть і 1000% на день. Тобто це ж такий парадокс. І тому швидко відвоювати вже нормальний курс буде неможливо. Але все ще можливо 18-22.